Запам'ятайте, запам'ятайте, що в нього було п'ять підписників, ну тобто п'ять користувачів. І ви готові це побачити чи ні? Коротше, почнемо все по порядку. Він мене попереджав, щоб я йому не спамив. Але я лише хотів, щоб він подивився відео, яке я про нього зробив сумне відео, спогад про нього. А він просто звук взяв і його попросив написати під тим два останніх шорта коментаря про нього, а він наоборот, знаєте, що він зробив? Він, він мене не послухає. Я його це попросив, а йому байдуже, що я його це попросив, і просто взяв звук там, де його канал уже загубився. Він зняв відео там, де що його канал уже що його канал вже видалений, писав, що такого каналу не існує, і він звук взяв той. Алло, чо ти спиш, Ромашка? Я ще попросив написати коментар, а не взяти звук.
Максим.
Дивіться, скільки в нього там користувачів. Барабанная дробь. Два підписника. Уху. Я під цим звуком знімав про його канал під цим. А він просто взяв оцей звук, який тільки що мого підписника грало. А то що ж не так? Ви мені скажете. А що ж не так? Він казав. Дивіться, я його попросив написати коментар під тим та два відео про нього. Я зробив про свого підписника Ромашки два шорса, а він подивився тільки один шорс. Тобто не написав коментар, як я просив його написати коментар, а просто взяв звук, щоб зняти це відео. А він тільки не побачив, напевно, слово "подивись два останніх шорса" і не побачив це слово. І, напевно, не побачив це слово.
Напиши коментар. Він зразу тільки побачив. Він тільки побачив слово, подивись свого відео. Поняли? Йому не важко, що я йому далі писав. Він тільки звук взяв і все. І я його попросив подивитися, що ти подивився, якраз вам взяв звук. Клас. І ще відео би заблокував. А як? А як? Сейчас покажу, а як, як. А як, як, як? Сейчас покажу як. Ща. Я його попросив подивитися. Ще де не спам, не спам. О. Ой, я написав: зайди, подивись два останніх шортів. Вони про тебе, і напиши туди коментар. І знаєте, що він зробив? А нічого. Він просто звук взяв, як я їй показав. Він звук взяв і все. Є. Во. І всі коментарі, знаєте що? І спарились. В річку, можна сказати. В'їхали всі коментарі мої. М, В останній, передостанній. Во, я йому скинув посилання.
І ви на моєму каналі.
А він цей звук оцей взяв і просто зняв відео, що його канал уже заблокували. Ось. Він мене заблокував в Ютубі. Як це? А от так. Зараз скажу. Так, сейчас я згадаю, що хотів сказати. Та я реально вже забув, що. М.
Микола, Микола. Капець, хотів щось сказати ще. А, я згадав. Як він мене заблокував в Ютубі. Точненько. Ну дивіться, це типу, він написав заблокувати. Там є така кнопка заблокувати користувача в його кана... в своєму каналі. Ну, тобто, в- дивіться, сейчас покажу пример. Сейчас покажу пример. Во, заблокувати користувача в моєму каналі. Він на цю кнопку неповно натиснув і далі коментарі не читає. А він просто взяв звук, да, навіть, навіть не написавши коментаря. Він не написав коментаря. Ну не написав він коментаря. Він вже звук взяв, що його канал капець. А знаєте, откуда він цю музику взяв, з яких моїх шортів? А знаєте, з яких? Ага, от откуда він взяв. А він не він навіть коментарі не писав, він попросив: напиши ко- підписникам, що мене не буде. Я то зробив, але я його попросив добре. Я йому написав, що йому це зробив, але я написав, щоб він написав коментар, але він тільки звук взяв і взяв оце відео. Все. Він, він далі заблокував, він не читає, він тепер не може читати мої коментарі, він все. Fashion Banks називається. Дивіться, оці коментарі вже закриті. О, а ви думаєте, чого тут написано коментарів? Бо дивіться, бо він так зробив, і мене заблокував в своєму каналі все, що я не міг йому писати. Е, тепер треба надіятися на Миколу. На Миколу. Що він це все розрулив. А до чого я тут до його каналу? А, я- а мене навіщо було заблоковувати? У мене вопросик до Роми. У мене вопросик до нього. Вот, Микола пише.
Рома, Максим дуже замовив за тобою. Ну, правильно, добою за тобою. За тобою, ладно. Він від четвертого лютого до вчорашнього дня не хотів спілкуватися зі мною, пояснив, навіщо ти його заблокував. Я зараз не можу сказати, бо я ще не відійшов від втрати каналу. А я тут до чого? Я йому писав вже. Я йому писав, я тут до чого? Я йому таки пишу. Будь ласка, ну ти мене цьому взагалі, що ти мене звинувачуєш? Я тут до цього. Взагалі. Мене треба обов'язково мене заблокувати, я ж тобі хотів допомогти врятувати канал, що все це все зробила, а я тут.
Ти їсти будеш чи ні?
Що, що я тут до чого, вам прокисся вже. Я так сумно за себе, я йому так написав.
Два часа, Максим, уже надоело.
Ну па!
Ну що, папа, йди їсти мені.
Ну все, кінець, всім дякую за перегляд, всім удачі і пока-пока. З вами був Максим, всім па-па. Ка.